Микола Кочерга. Оповідання «Два дні до смерті». Розділ другий. Світло вечірнього сонця містичним саваном падало на одинокий стілець. А ще тут був маленький столик. Маленький. Кімната порожня. Лише розкидані на підлозі папери, порожні пляшки від пива та кинутий на все те одяг. Справді, час у цій кімнаті спинився. Більше того, він вже зібрав усе, що хотів понести до свого неземного простору, і стояв на порозі в нерішучості. Час, мабуть, чекав на думки чи дихання Євгена, аби зрозуміти цю хитку мить його реальності. Чоловік опустився на стільчик, зронивши руки на стіл поруч, і важко поклав на долоні голову. Погляд, у якому ледь жевріло бажання думати, бажання бути, непорушно спостерігав за несміливим промінчиком сонця з завішеного вікна. Точніше, за невагомими порошинками пилу, що граційно пливли в сонячному світлі, не падаючи і нікуди не поспішаючи. Кімнатна тиша нагадувала нескінченну безмовність Всесвіту десь там, за небесами. А хто сказав, що той Всесвіт комусь потрібний? Ми його не шукали, не вибирали для свого існування, тому він і мовчить, бо йому нема про що нам повідати. Отож, і хто сказав, що ми комусь потрібні? Коли нам важко, ми теж мовчимо, бо нам так само нема про що повідати ні собі, ні іншим. Бо твій біль, він не потрібен комусь ще. У кожного є свій біль. І коли той біль з кожним вдихом і видихом захрясав глибше й глибше в свинцеві думки та почуття, серце ставало важчим, колючішим і болючішим. Може, йому не треба битися, бо коли воно це робить, його стукіт не несе нічого, крім болю і якогось збайдужілого омертвіння. Що ж, час іти.
Назавжди. Євген знову окинув поглядом кімнатний розгардіяж. У кутку під завішеним вікном лежала потерта книга. Її палітурки були витерті до тієї книжкової сивини, про яку говорять колись давно. Лежить собі книга. І що? Чого б це вона мала зацікавити людину, якій вже нічого не важливо і не треба? Але ж якась невловима елегія забутих днів дихнула на Євгена з потертої обкладинки. На неосяжну мілісекунду з неї аж у груди сяйнув полудень іншого дня, іншого часу. Здалося, то була й не книга, а загублений портал в минуле. Справді, в минуле. В те далеке минуле, коли ти ще вмів радіти оце такому ж сонцю у вікні, отим порошинкам у повітрі, які були, може, і не порошинками, а миттєвостями, цеглинками часу, вмів дивуватися відлунню маминого голосу. Стій! Це ж та книга, яку десятки літ і зим тому читала йому мама. А де ж вона взялася тут? То була дивна казка, дивна притча. Я вже про неї давно забув. Дивина. Ноги самі підняли чоловіка зі стільця і понесли до книги. А руки самі, обережно, взяли цей портал в минуле і змахнули з нього пил. Дивно все це. Я ж так давно не брав її до рук. Напевне, вона загубилася колись серед всього того, що ми називаємо непотребом. Вона пішла від мене тоді, коли я думав, що я щасливий. Так буває. Євген обережно відкрив книгу. Притча про диво, прошепотів назву, яка першою потрапила до його очей. Яке диво? Дива не існує. То проснулася в глибині душі сіра тінь, обтяженого життєвим досвідом його єства. Не існує. Лукавою луною повторив цю думку розум. А що існує? Вічна погоня за успіхом?
У гарячій пустелі серед пекучих нескінченних пісків жило диво. Прочитав перші рядочки чоловік. Ось як. Якщо воно диво, то чому ж не вибереться з пустелі? Диво ж може все. Чому не йде до людей? Воно ж їм так потрібне. Такі вони ті казки. Євген сів на підлогу, оперся об прохолодну стіну і продовжив читати далі. Може, то був його голос, а може, десь над будиночком вітер читав теж цю казку голосом мами, бо все стихло, навіть годинник обережно переступав через хвилини, оберігаючи від власного цокотіння цього втомленого самітника.